Знайомтеся, це Сергій Ківалов, найбагатший пенсіонер України, адже отримує пенсію розміром у чверть мільйона. Хоча ще кілька років тому Ківалов теж отримав немаленькі гроші, як для пенсіонера за українськими мірками – чотирнадцять тисяч гривень. Тепер же понад двісті п'ятдесят тисяч.
Давній соратник Януковича, партії регіонів, займався розколюванням України прямим. Згодом у нього були дуже високі впливи на судову систему, він соратник Портнова. До речі, ну, максимально мразотна особистість, щоб ви розуміли,
Як колишній нардеп-регіонал збільшив свої виплати в сімнадцять разів, та що ще відомо про Сергія Ківалова, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Я считаю, что это большой грех брать деньги из бюджета и строить такие дома.
Тож розпочнемо. І для початку треба зрозуміти, хто взагалі такий Ківалов і завдяки кому він отримав таку пенсію. Колишній народний депутат відомий своїм впливом на судову систему. Наразі він нібито очолює приватний міжнародний гуманітарний університет в Одесі. Саме завдяки цьому закладу він і домігся значного збільшення пенсії. У суді він надав довідки про свою зарплату як нардепа та про високі виплати в університеті, що дозволили йому отримувати майже чверть мільйона гривень щомісяця. У дві тисячі двадцятому році Ківалов звернувся до Пенсійного фонду України з вимогою перерахунку пенсії на основі депутатської зарплати, проте отримав відмову. Тоді він подав позов до суду, додавши документ про різке зростання своєї зарплатні у виші. За кілька місяців вона зросла вп'ятеро, що стало підставою для перегляду його виплат. Рішення ж ухвалив суддя Одеського окружного адмінсуду, який у дві тисячі двадцять третьому році пішов у відставку. Але все ж він встиг допомогти Ківалову. Саме завдяки ньому він і отримав виняткові умови і став найбагатшим пенсіонером України.
Давайте не будем спешить.
Ківалов відомий своєю політичною діяльністю. Саме він очолював Центральну виборчу комісію у дві тисячі четвертому році, коли результати президентських виборів, у яких виграв Віктор Янукович, були оскаржені в суді як сфальсифіковані, і перемогу у третьому турі здобув Віктор Ющенко. Сам Ківалов тоді отримав прізвисько «Підрахуй» за те, як були пораховані голоси виборців.
приймав безпосередню участь саме в фальсифікації виборів, за що не поніс відповідальності ні від влади Ющенка, ні від наступних уже так званих проєвропейських, проукраїнських влад Порошенка-Зеленського.
Після цього Сергій Ківалов також був депутатом Верховної Ради від партії регіонів впродовж чотирьох скликань.
Они все хотят сделать, чтобы эм, Кандидат в мэры Кивалов не пошел на выборы. То стреляют, то, то кидают гранаты. Они еще меня выталкивают с города этим самым. Что тут э, понятно и ясно, чтобы я уехал.
За цей період він відомий участі підготовці судової реформи дві тисячі десятого року, за що оглядачі називали його також і тіньовим куратором судової системи. Харківських угод, за якими Росія отримала можливість подовження базування свого флоту в Криму до дві тисячі сорок другого року, а також так званих диктаторських законів у січні дві тисячі чотирнадцятого року в розпал Революції Гідності, які обмежували права громадян і надавали органам державної влади свободу дій у покаранні учасників акцій протесту та опозиції. Протягом десятиліть у владних коридорах ходили чутки про величезний вплив Ківалова на юридичну та судову систему України. Журналісти враховували, які з суддів вчилися у його академії і які рішення ухвалювали. Впливові політики також йшли здобувати чергову освіту у цей навчальний заклад. При цьому вплив політика не зменшувався не після помаранчевої революції за президента Віктора Ющенка, не після Революції Гідності за президента Петра Порошенка, ні зараз. Зберігався й вплив на юридичну систему країни він і до останніх днів, судячи з того, яку пенсію він продовжує отримувати.
Легче и удобнее быть в большинстве и при власти, и чтобы ты поддерживал власть.
Та це не все. Варто також додати, що Ківалов у дві тисячі дев'ятому році отримав від російського диктатора Путіна орден дружби, а у дві тисячі тринадцятому році медаль Пушкіна за обіцянку зробити російську мову другою державною в Україні. Екс-регіонал і досі публічно не відмовився від нагород російського диктатора.
Генеральна прокуратура України не реагує на звернення очільника Одещини щодо сепаратистських заяв скандального нардепа Сергія Ківалова. Ще до втечі Януковича Ківалов закликав до створення автономії для Одеської області зі своєю конституцією, поліцією та самообороною. Фактично, саме за таким сценарієм потім були створені Л Н Р і Д Н Р.
Крім того, Сергій Ківалов на момент повномасштабного вторгнення Р Ф не знаходився в Україні. Він залишив її за два дні до початку війни. двадцять другого лютого екс-регіонал вилетів з аеропорту Бориспіль в напрямку Лондона, після чого опинився в Дубаї, де перебував на відпочинку деякий час.
Я хочу пожелать, чтобы на нашей земле воцарился мир и благополучие, чтобы все, кто вынужден был выехать из страны, поскорее вернулись в свои родные дома. Наша страна обязательно победит.
А торік про Ківалова згадала і народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Ба більше, вона навіть хотіла заявити на екс-нардепа в С Б У, і все через фото з військовими. Це просто сюр. Подаю звернення в С Б У щодо колаборанта Сергія Ківалова, який прекрасно почуває себе на посаді президента Національного університету Одеська юридична академія з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і сміє стояти поруч із нашими військовими.
Після вже початку війни дві тисячі чотирнадцятого року е- регіонали трошки там розуміли, де межа, де от народ їх може просто пере в один момент. Е, щоб ви розуміли, рівень Ківалова, він умудрився навіть проголосувати проти юрисдикції України на окупованих територіях Донбасу. Він проголосував проти.
Щоправда, буквально днями уряд вирішив приєднати Одеську юридичну академію, президентом якої дійсно з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року є Сергій Ківалов, до Одеського національного університету. Відповідно, сам Ківалов тепер втрачає посаду президента університету, та поки таке рішення влади він не коментував. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.